Ви дивитеся «Український фокус» на SLAWA TV. Ми говоримо про головні події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Юлія Єршова.
Я Марек Sierant.
Вітаємо вас.
Добрий день. Популіст та ультрарадикальні настрої у Польщі – це будні чи поки що небезпечна тенденція? Про це будемо говорити з нашою гостю, політикинею, віце-спікеркою Сенату Республіки Польща та лідеркою Лівих Сил Маґдалєною Бєят. Пані Магдалено, вітаю в студію Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Ніч проти понеділка Україна зазнала дуже серйозних масштабних обстрілів з боку Російської Федерації. Постраждали мирні міста, в черговий раз постраждала і столиця України. І, власне, питання в тому, яка має бути реакція світу, яка має бути реакція Європи на подібні обстріли?
Europa na szczęście stoi bardzo mocno po stronie konieczności obrony Ukrainy i solidarności z Ukrainą.
На щастя, Європа стоїть дуже сильно на позиції, що треба бути солідарною з Україною, треба боронити Україну.
I dzisiaj kluczowe jest, żeby doprowadzić wreszcie do rozmów pokojowych na warunkach Ukrainy.
І сьогодні ключовим є те, щоб нарешті призвести до того, щоб почалися мирні переговори, але на умовах України.
W tym celu konieczne jest zwiększenie zarówno zdolności obronnych Europy, żeby Putin doskonale rozumiał, że tutaj nikt nie będzie się cofał, ale też przede wszystkim dalszego wsparcia obrony Ukrainy.
І з цією метою треба збільшити оборонні спроможності Європи, щоб Путін дуже добре розумів, що ніхто не буде відходити, але також треба підтримувати Україну з оборонної точки зору.
W tym sensie ja chyba cała Europa z zadowoleniem przyjęła deklarację Donalda Trumpa, że dość żartów, że Stany Zjednoczone będą dostarczały broń do Europy, a Europa może ją przekazywać Ukrainie.
І я, і вся Європа, ми всі дуже раді були почути те, що задекларував Трамп, що вже геть з жартами, що Сполучені Штати будуть постачати зброю в Україну через Європу, і це дуже добра новина, але гіршою новиною є те, що це дуже довгий дедлайн для Путіна.
To jest dobra wiadomość. Natomiast gorszą wiadomością jest ten bardzo długi deadline, który Donald Trump dał Putinowi. 50 dni to jest bardzo dużo. 50 dni, w czasie 50 dni wojny, w czasie 50 dni konfliktu polityki międzynarodowej może zdarzyć się wiele.
50 днів – це дуже багато. 50 днів – це насправді дуже довго. 50 днів під час конфлікту в міжнародній політиці може статися дуже багато різних подій.
Dobrze, że taki deadline się pojawił, źle, że jest tak długi.
Добре, що є цей дедлайн, а дуже погано, що він є надто довгий.
W tym czasie naszym obowiązkiem jest zrobić wszystko, żeby bardzo jasno dalej wspierać Ukrainę, wspierać jej walkę o niepodległość i kierunkiem dobrym, już rozpoczętym, ale nadal zbyt mało intensywnie, jest uruchomienie aktywów rosyjskich zamrożonych w europejskich bankach.
І отже, протягом цього періоду наш обов'язок передусім полягає на тому, щоб підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність, і дуже добрим напрямком. Проте це надалі надто неінтенсивний напрямок. Це те, що ми маємо активувати заморожені російські активи, тому що це агресор має платити за цю агресію.
To agresor powinien płacić za tę wojnę. I zanim zmusimy go do wypłacania odszkodowań, zanim zmusimy go do procesu pokojowego, już dzisiaj Europa może doprowadzić do tego, żeby awansem wykorzystać środki rosyjskie.
І перед тим, як ми змусимо агресора до мирних переговорів, Європа повинна призвести до того, щоб авансом використати ці російські активи.
Niewielka część tych aktywów została uruchomiona, powinniśmy uruchomić więcej i za pieniądze rosyjskiego rządu płacić za broń dla Ukrainy.
Ми повинні запустити набагато більше використання цих активів. І за ці гроші ми повинні платити за зброю для України.
Ну і, звісно, російська агресія стала причиною того, що так багато українських воєнних мігрантів були вимушені залишити свої домівки і поїхати шукати безпеки для себе, для своїх дітей у Європі. І тут, у Польщі, буквально цими вихідними ми бачили, що близько у 80 містах відбулися такі масштабні антиміграційні протести. На вашу думку, чому так широко подібні протести підтримуються в польському суспільстві?
Ludzie, którzy organizują te protesty, ludzie, którzy tworzą w Polsce wrażenie jakiejś, w cudzysłowie, hord migrantów przyjeżdżających do Polski.
Люди, які організують ці протести, люди, які створюють враження в Польщі, що це якийсь натовп мігрантів, які приїжджають в Польщі, вони так насправді
To są ludzie, którzy działają na niekorzyść Polek i Polaków. To są ludzie, którzy podburzają i podpalają nasz wspólny dom.
призводять до того, що це все не є на користь поляків.
Bo prawda jest taka, że w tej chwili nie mamy większego ruchu migracyjnego w Polsce, że jeśli chodzi o zawracanie ze strony niemieckiej, zarówno strażników ze samej granicy, jak i w ramach procedury readmisji z Niemiec do Polski, bo od tego zaczęła się też ostatni kryzys wywodzony przez pana Bąkiewicza, to te liczby maleją.
Вони так насправді можуть призвести до того, що спалахне наш дім. Тепер немає великого міграційного руху в Польщі. Якщо говорити про німецьку сторону, про те, що на кордоні повертають мігрантів в рамах процедури реадмісії, бо з цього розпочалася остання криза.
Coraz mniej osób rok do roku jest do Polski zawracanych.
І ці цифри, вони дедалі зменшуються.
Tymczasem pan Bąkiewicz, państwo z Konfederacji, posłowie z PiS-u opowiadają, że jest na odwrót, że tych ludzi jest coraz więcej i budzą w tym strach.
Щороку зменшується кількість таких мігрантів, але депутати з ПІС, з різних інших партій, вони викликають страх, кажуть, що те дедалі більша кількість мігрантів.
I choć to są fake newsy, choć to są fałszywe informacje, choć to są kłamstwa, to ten strach jest niestety realny.
Це фейк, це неправдива інформація, але, на жаль, цей страх є реальний.
I obowiązkiem rządu, obowiązkiem polityków, którym leży na sercu zawalczenie o to, żeby Polska była krajem bezpiecznym dla wszystkich, jest z jednej strony dementowanie tych fake newsów, pokazywanie, jak naprawdę wygląda sytuacja, z drugiej pociągnięcie do odpowiedzialności wszystkich tych, którzy łamią prawo, a na tych demonstracjach, z tego co widziałam w doniesieniach medialnych, było łamane prawo.
І обов'язок уряду, обов'язок політиків, які дійсно хочуть боротися за те, щоб Польща була безпечною країною для всіх. Це передусім показати, заперечувати цим деклараціям. Це також притягування до відповідальності всіх тих, хто порушує законодавство. А я бачила, що на цих демонстраціях порушувалося законодавство, були акти агресії проти поліції, були заклики до ненависті, були також випадки насильства проти
Były akty agresji także wobec policji, było nawoływanie do nienawiści, do przemocy wobec konkretnych osób i wobec szerszych grup społecznych. Takie sytuacje nie mogą mieć miejsca.
ширшого суспільства.
Bo demonstracja, każdy ma prawo demonstrować, ale tak długo.
І такі ситуації не повинні відбуватися.
Власне, далі ми б хотіли поговорити про те, що ви ініціювали велику інформаційну кампанію, яка має на меті показати внесок, який зробили українці до польської економіки. Але спочатку давайте подивимося фрагмент вашого відео. Будь ласка.
Na przykład w postaci 800+.
З початку війни біженці внесли до бюджету Польщі біля 30 мільярдів злотих, що перебільшує кошти держави на їх підтримку.
Od początku wojny uchodźcy wnieśli do budżetu Polski około 30 miliardów złotych, co przewyższa wydatki rządowe na ich wsparcie. W samym 2024 roku polski budżet zyskał netto 12,5 miliarda złotych.
В самому 2024 році польський бюджет отримав нето 12,5 мільярдів злотих.
To kłamstwo więc, że migranci i uchodźcy obciążają gospodarkę i ciągną socjal.
Отож це брехня, що біженці-мігранти обтяжують економіку і витягують соцвиплати.
Oni naszą gospodarkę rozwijają.
Вони нашу економіку розвивають.
Kto to powiedział?
Хто це сказав?
Ja to powiedziałam.
Я це сказала, а ці дані походять з рапорту Deloitte, приготованого на замовлення УНХЦР.
A te dane pochodzą z raportu Deloitte, przygotowanego na zlecenie UNHCR.
Пам'ятай, ґрунтуй свою обізнаність на достовірних даних, а не на ненависних емоціях, які підсовують тобі праві сили.
Pamiętaj, opieraj swoją wiedzę na rzetelnych danych, a nie na nienawistnych emocjach, które podsuwa ci prawica.
Це, власне, фрагмент вашого відео. Щиро дякуємо вам за цю підтримку. Хочу запитати, яка була ваша мотивація, коли ви записували це відео? Ну і, власне, чому подібних кампаній дійсно в Польщі так мало?
To jest rzeczywiście, ubolewam nad tym, że ich jest mało.
Я так насправді дуже переймаюся тим, що цього так мало.
Ja zachęcam wszystkich moich kolegów i polityczki, i szerzej rząd do szerszej polityki informacyjnej na temat tego, ile zyskujemy dzięki temu, że tak wielu Ukraińców i Ukrainek u nas jest.
І я заохочую політиків, з якими я працюю, до ширшої інформаційної політики, щоб показати, скільки ми одержуємо завдяки українцям, які перебувають у нас.
W tym wideo rzeczywiście prezentowałam dane, które na zlecenie UNHCR-u przygotował Deloitte.
В цьому відео я також представила дані, які підготували на замовлення УВКБ ООН в Deloitte.
To jest to obszerny raport, który pokazuje, że w Polsce mniejszość ukraińska jest niezwykle aktywna zawodowo, że w Polsce mamy wśród Polaków 78% pracuje, wśród Ukraińców 70 ponad procent, więc to są bardzo zbliżone dane, które pokazują, że dzięki tej mniejszości ukraińskiej, która częściowo jest u nas już od lat, częściowo przyjechała w
І ці дані зі звіту свідчать про те, що українці, меншина українська, є дуже активна з професійної точки зору. Більше ніж 70% людей, які приїхали з України, працюють в Польщі. І завдяки цій українській меншині, яка частково вже у нас перебуває протягом довших років, частково ця меншина приїхала сюди внаслідок агресії Росії проти України, і завдяки цьому наша економіка зростає.
wyniku agresji Rosji na Ukrainę, nasza gospodarka rośnie, nasza gospodarka zyskuje, bo grupy skrajnie prawicowe lubią mówić o tym, że to my, Polacy, dokładamy się do obecności Ukraińców w Polsce.
Групи так ультраправих партій дуже люблять говорити про те, що це ми доплачуємо до побуту українців в Польщі, але я хотіла показати, що це неправда, що це українці сприяють тому, що розвивається економіка і платять внески на наше соціальне страхування.
Chciałam pokazać, że to jest nieprawda, że to Ukraińcy dokładają się do naszej gospodarki, płacą na nasze ubezpieczenia społeczne. I zrobiłam to dlatego, że uważam, że nie możemy pozwolić skrajnej prawicy siać nienawiść i strach, bo wszyscy tutaj razem mieszkamy i będziemy mieszkać przez wiele lat.
Отже, я хотіла показати, що ми не можемо дозволити ультраправим сіяти ненависть та страх та залякування. Ми разом тут живемо і будемо жити тут разом протягом багатьох років.
Mam nadzieję, że wojna w Ukrainie się skończy i mam nadzieję, że jak najwięcej Ukraińców będzie mogło wrócić do siebie, do domów, do swoich rodzin.
Ми сподіваємося, що війна якнайшвидше завершиться в Україні, і українці зможуть повернутися до своїх домівок, до своїх родин.
Będziemy na pewno wspierać też odbudowę Ukrainy, nie tylko w jej wysiłku wojennym, ale także w przywróceniu do normalności.
Ми також будемо підтримувати відбудову України, щоб Україна також привернула нормальне життя.
Natomiast na pewno wielu z nich też tu zostanie.
Але багато українців тут залишаться, і я вважаю, що треба робити все, що в нашій змозі, щоб показати полякам, що не треба боятися, тому що Конфедерація, Бонкевич, вони кажуть, що треба боятися, і цей страх вам треба спрямувати проти конкретних людей.
I uważam, że trzeba robić wszystko, żeby pokazywać Polakom, że nie muszą się bać. Bo Konfederacja, pan Bąkiewicz mówią im, wy musicie się bać. Musicie się bać i ten strach musicie skierować wobec konkretnych ludzi. Efektem jest to, że mamy przypadki napaści polskich obywateli niestety na niewinnych obcokrajowców.
Наслідком цього є те, що є випадки атаки польських громадян проти невинним іноземцям.
Był głośny przypadek
Наприклад, був такий випадок, не пам'ятаю, де це відбулося, проте був готель, де жили українці в Польщі, і була атака на цей готель минулого тижня.
przepraszam, nie pamiętam teraz miejscowości, na hotel, w którym mieszkali Ukraińcy w Polsce w zeszłym tygodniu. I to jest po prostu straszne.
І це жахливо.
Ja też nie chcę, żeby Polska tak wyglądała.
Я не хочу, щоб Польща так виглядала.
Ja nie chcę, żebyśmy budowali taki obraz Polski w Europie i na świecie, bo Polacy nie są tacy.
Я не хочу, щоб ми створювали такий імідж Польщі в Європі та у світі.
Polacy pokazali ogromną gościnność.
Поляки не такі.
Polacy pokazali, że potrafią współpracować, że potrafią przyjmować do siebie do domów osoby, które potrzebują pomocy.
Поляки показали, що вони гостинні, що вони вміють співпрацювати, вміють приймати навіть до своїх домівок людей, які потребують допомоги.
I to jest prawdziwy obraz Polski i Polaków, a nie obraz ludzi, którzy szczują na kogoś, kto wygląda inaczej albo mówi z jakimś innym akcentem.
І це справжній імідж, справжній образ поляків та полек. І отже, ми не хочемо бути проти тих, хто говорить з іншим акцентом.
Але це цифри, це тверді дані. Але вони ніяк не попадають в голови деяким представникам польського суспільства. Що маємо зробити, щоб переконати наших громадян, що так є, так як ви перед хвилиною сказали? Я завжди шукаю причин. Яка причина того, що ми відкрили в Польщі свої двері для українців, а тепер кажемо їм, ну, вульгарними словами, ви отам, ідіть назад?
Uważam, że przyczyny tego są różne.
Я вважаю, що є різні причини.
Uważam też, że nie jest tak, że większość Polaków jest przeciwna Ukraińcom, że większość Polaków chce ich odesłać do domu, ale rzeczywiście łatwo jest wzbudzić strach wobec uchodźców i w tej chwili Konfederacja gra przeciwko niechęci wobec migrantów pochodzących z Afryki, z Azji, skupiają się na tych migrantach, którzy mają inną kulturę, wierzą, są wyznawcami innych wiar, ale rykoszetem obrywa się też mniejszości ukraińskiej.
Я думаю, що це не виглядає так, що більшість поляків проти українцям, що більшість поляків хоче відправити їх додому. Проте, дійсно, дуже легко викликати страх проти мігрантів. І тепер Конфедерація грає на такому небажанні приймати мігрантів з Африки. Вони зосереджуються на мігрантах, які мають іншу культуру, вірять в інші релігії. Проте рикошетом це також впливає на українців.
I powód jest, uważam, właśnie taki, przede wszystkim budzenie tej niechęci, opowiadanie, że to, co jest nieprawdą, że obecnie tych migrantów jest coraz więcej, choć nie jest, o tym, że migranci zabierają nam dostęp do usług publicznych i do pracy, tak również nie jest, bo rynek pracy dzisiaj w Polsce jest taki, że właśnie brakuje rąk do pracy z różnych powodów i te osoby, które do nas przyjeżdżają, po prostu są potrzebne i o tym mówią pracodawcy.
І отже, я вважаю, що причина така, що вони викликають цю ненависть, це небажання, а це неправда. Це неправда, що цих мігрантів дедалі більше. Так це не виглядає. Вони говорять, що мігранти забирають нам доступ до публічних послуг, до роботи. Це також неправда, тому що ринок праці виглядає так, що нам не вистачає робочої сили з різних причин. І люди, які приїжджають до нас, для нас вони потрібні, про це говорять роботодавці.
To, czego bardzo brakuje dzisiaj, to z jednej strony, tak jak pan redaktor słusznie zauważył, więcej kampanii informacyjnych na temat faktów, na temat tego, jak sytuacja wygląda, ale też uważam, że potrzebujemy lepszych programów integracji cudzoziemców, takich, w których nie tylko będziemy cudzoziemców uczyć języka, zasad, które w Polsce panują, kultury, podstawowych jakichś prawa.
То, чого нам не вистачає з одного боку, так як ви помітили, більше інформаційних кампаній щодо фактів, щодо того, як виглядає ситуація. Але я також вважаю, що нам потрібні кращі програми з інтеграції іноземців. Це такі програми, де ми будемо не лише вчити іноземців мови, принципів, правил, які тут є, існують у нас в країні.
Ja rozmawiałam z osobą, która pracuje w jednym z centrów integracji cudzoziemców, niestety niewielu, które w Polsce istnieją, i mówiła mi, że na przykład uczą tam osoby także z Ukrainy, jak wygląda segregacja śmieci w Polsce, tak?
Я розмовляла з людиною, яка працює в одному з центрів з інтеграції іноземців. Вони кажуть, що небагато таких центрів. Вони вчать людей в Україні, як, наприклад, сортувати сміття.
To są zupełnie normalne, konkretne, praktyczne umiejętności, które pomagają się lepiej odnaleźć w nowej rzeczywistości, ale z drugiej strony potrzebujemy też, żeby te centra i inne agendy państwa i samorządu, organizacje, instytucje kultury dawały taką przestrzeń, gdzie i Ukraińcy, czy osoby z innych mniejszości, i Polacy będą mogli się spotkać, będą mogli się zobaczyć, będą mogli wejść ze sobą w kontakt, porozmawiać ze sobą, bo tak naprawdę najlepszym lekiem na ksenofobię, na nienawiść jest bezpośredni kontakt, poznanie się nawzajem, zobaczenie w sobie nawzajem po prostu sąsiada, sąsiadkę, kogoś, kto ma podobne zainteresowania, też lubi gotować albo ma psa, tak jak ja, ma podobne problemy i podobne troski.
Це також нормальна, практичні знання, які допомагають краще працювати і функціонувати в цій дійсності. Але з іншого боку, також потрібно, щоб ці центри, щоб інші відомства, самоврядування, організації, культурні установи створювали такий простір, де українці і інші меншини, і поляки могли зустрітися, могли помітити один одного, могли порозмовляти один з одним. Тому що так насправді найкращим ліком на ксенофобію, на ненависть є безпосередній контакт, коли ми знайомимося один з одним, щоб познайомитись з сусідом, з сусідкою, з тим, хто любить готувати, має собаку так само, як я, і має схожі проблеми, схожі турботи.
I to jest ogromne wyzwanie dla państwa, żeby wbrew tej propagandzie, która teraz trwa, która wbrew tej nagonce prawicowej, również na centra integracji cudzoziemców, prowadzić taką politykę, w której możemy się spotkać nie tylko w tej sytuacji, kiedy, nie wiem, jakaś osoba z Ukrainy pracuje w knajpie, a ja tam jem jako obywatel polski, ale w której po prostu możemy się spotkać też w innych sytuacjach towarzyskich, przy okazji korzystania z kultury i tak dalej.
І це дуже великий виклик для держави, що проти цієї пропаганди, проти всього, що робить правиця, проти того, що відбувається, ввести таку політику, і не лише в такій ситуації, коли українці працюють десь в кафе, а ми там їмо, і тому маємо з ними контакт. Але щоб була така ситуація, щоб ми могли зустрітися з українцями в інших таких ситуаціях, щоб ми могли користатися разом, наприклад, з культури.
Я третій рік перебуваю в Польщі і можу просто на власному досвіді сказати, що дійсно в мене є і друзі поляки, і знайомі, з якими я спілкуюся, і вони кажуть, що так, ти прекрасна, ти інша, а от решта українців не такі. І дійсно нам потрібні такі контакти, які б просто спростовували ці міфи, якісь стереотипи, які ми маємо в суспільстві, в наших головах щодо поляків і щодо українців. Але я вважаю, що все одно такі контакти все одно мають ініціюватися десь згори. І моє питання, а чому, на вашу думку, польська влада не реагує? Чому немає якоїсь такої гострої реакції на антимігрантські настрої з боку уряду польського?
To jest moim zdaniem duży błąd, że nie ma bardziej jednoznacznej i stanowczej reakcji rządu w tej sprawie.
Мені здається, що це дуже велика помилка, тому що немає однозначної такої дуже рішучої позиції польського уряду.
Widać to bardzo wyraźnie przy okazji awantury wokół centrów integracji cudzoziemców.
Ми це дуже чітко бачимо під час цих проблем з центрами інтеграції іноземців.
Centra integracji cudzoziemców to mają być takie one-stop shop, takie okienka, gdzie osoba, która przyjechała tutaj legalnie, może nie tylko załatwić formalności, ale też właśnie uzyskać dostęp do nauki języka polskiego czy innych szkoleń.
Це мають бути такі one-stop shop, тобто віконце, де може прийти людина, вирішити всі формальні проблеми, але також одержати доступ до навчання мови або інших послуг.
I skrajna prawica rozpętała wokół nich nagonkę, przekonując Polaków, że to będą zamknięte ośrodki do cudzoziemców, gdzie będą rzekomo zwożeni jacyś mityczni migranci skądinąd do tych mniejszych miejscowości i większych.
І ультраправі почали кричати та переконувати поляків, що це будуть закриті центри для іноземців, де будуть звозитися якісь міфічні мігранти з більших та менших міст.
I
І окремі воєводства, окремі маршалки воєводств почали відмовлятися з введення цих центрів.
poszczególne województwa, poszczególni marszałkowie województw zaczęli się wycofywać z wprowadzania tych centrów. Co zrobił rząd?
І що зробив уряд?
Nic, przyjął tę rezygnację.
Нічого.
Ja uważam, że to jest błąd.
Просто погодився на це. Я вважаю, що це помилка.
Uważam, że rząd powinien prowadzić bardzo intensywne rozmowy z samorządowcami na ten temat, ale też pokazywać, zapraszać media, youtuberów, blogerów w te miejsca, gdzie centra integracji cudzoziemców działają, w których funkcjonują i pokazywać im dokładnie, czym są, jak działają, jak korzystają z nich nie tylko obcokrajowcy, ale także lokalna społeczność i prowadzić więcej takich programów właśnie informujących społeczeństwo, jak jest.
Вважаю, що уряд повинен вести дуже інтенсивні розмови з самоврядуваннями на цю тему, але також запрошувати медіа, ютуберів, блогерів в такі міста, де центри інтеграції іноземців дійсно функціонують, і показувати, чим є ці центри, яким чином вони працюють, яким чином користаються цими центрами не лише іноземці, але також локальна спільнота. І треба більше проводити таких інформаційних кампаній, тому що, на жаль, у нас така ситуація, що з одного боку є дуже великий наплив, потік хейту, фальшивих інформацій і найчастіше тишу по демократичній стороні.
Bo dzisiaj niestety mamy z jednej strony ogromny zalew fałszywych informacji, hejtu ze strony skrajnej prawicy i niestety najczęściej ciszę po stronie demokratycznej. I to jest dzisiaj nasz największy problem. I ja też zachęcam cały czas kolegów i koleżanki z rządu, żebyśmy poszli w kierunku bardziej stanowczemu stawianiu tego oporu.
І це наша найбільша проблема. І я також заохочую увесь час наших колег з уряду, щоб ми пішли в напрямку більш рішучого опіру.
Niestety widać było w kampanii wyborczej prezydenckiej, że również kandydat Koalicji Obywatelskiej puszczał oko do skrajnej prawicy.
На жаль, це було видно протягом президентської кампанії, що також кандидат громадянської коаліції намагався також дивитися в бік ультраправих.
Wtedy na przykład, kiedy kwestionował zasadność wypłacania 800+ tym osobom z Ukrainy, które nie pracują.
Тобто, коли були голоси про те, що ми повинні перестати платити 800+ для українців, ми не повинні йти в цьому напрямку.
To jest błąd. Nie powinniśmy iść w tę stronę. Nie powinniśmy uważać, że skoro Konfederacji dobrze idzie propaganda, to powinniśmy ją podbijać.
Якщо Конфедерація добре йде в цьому напрямку, то ми не повинні це підтримувати, а повинні ми подбати про те, щоб розповідати іншу історію в іншому напрямку, на підставі фактів, на підставі реальності, і щоб ми створювали мости замість того, щоб один одного ділити.
Wręcz przeciwnie. Powinniśmy zadbać, żeby z naszej strony płynęła opowieść w innym kierunku. Opowieść oparta na faktach, na rzeczywistości i taka, która buduje porozumienie, buduje mosty, zamiast nas dzielić.
Антиміграційна риторика дедалі частіше використовується як інструмент мобілізації виборців. Пані Магдалено, чи ви не боїтеся, що польська політика йде шляхом такої досить серйозної радикалізації?
To jest na pewno duże zagrożenie, ale uważam, że to nie jesteśmy na to skazani.
Так, це є дуже сильна загроза, але я вважаю, що ми не приречені.
Dowodem na to jest chociażby naprawdę dobry wynik kandydatów lewicy w wyborach prezydenckich.
Доказом цього є дуже добрий результат
Pojedynczo dostaliśmy wyniki pewnie mało satysfakcjonujące, ale w sumie to jest ponad 10% wyborców, którzy zagłosowali na polityków, którzy mówili jasno, że pójście w kierunku skrajnej prawicy to nie jest droga.
лівої партії в президентських виборах. Так, це не досить задовільні результати, але це більше ніж 10% виборців, які голосували за політиків, які дуже чітко говорять, що піти в напрямку ультраправих – це недобрий шлях.
Którzy opowiadali się jasno
Це політики, які дуже чітко говорили, що так, ми маємо дбати про те, щоб ринок праці був під контролем, щоб польські роботодавці не повинні були перейматися, щоб конкуренція з боку українців та інших груп була правильною.
za polityką, w której tak, zadbamy o to, żeby rynek pracy był pod kontrolą, żeby polscy pracownicy nie musieli się martwić, że będzie jakaś konkurencja ze strony Ukraińców czy innych grup, bo oczywiście, że ludzie się tego boją, ale z drugiej strony my potrzebujemy tych pracowników tutaj, potrzebujemy, żeby oni tu przyjechali, a tych, którzy tu są, musimy traktować po prostu po ludzku.
З одного боку, звісно, люди цього бояться, але з іншого боку, ми потребуємо цих людей, а ті, хто тут вже є, ми повинні також подбати про них і ставитися до них відповідним шляхом.
A to jest dobry fundament, na którym możemy budować. Więc zamiast się poddawać, zamiast załamywać ręce,
Тобто, замість того, щоб здаватися, замість того, щоб кричати, що панікувати, нам треба працювати.
zamiast bić na alarm, musimy przede wszystkim wziąć się do roboty. I ten filmik, który Państwo pokazali, który opublikowałam w moich mediach społecznościowych, uzyskał ogromne zasięgi na wszystkich platformach społecznościowych.
І цей фільм, який ви показали, який я опублікувала в моїх соцмережах, він був поширений дуже, він
I na Twitterze, i na TikToku, na Instagramie.
В Україні також.
був дуже сильно поширений, був також перекладений українцями, вони самі це зробили.
Tak, wiem, że był też przetłumaczony oddolnie przez Ukraińców i pokazywany też w Ukrainie.
Він також показувався в Україні, але в Польщі також дуже багато його людей побачили, і поляки говорили, що вони хочуть цього більше.
Ale w Polsce również. I bardzo wielu Polaków pisało, że potrzebują tego więcej, że chcą tego więcej, że oni też oczekują, że będziemy więcej o tym mówić, że oni tego chcą, że są też zmęczeni tą ciągłą propagandą nienawiści.
Вони також очікують, що ми будемо більше про це говорити, що вони вже стомлені цією пропагандою ненависті.
Więc naprawdę nie jest tak, że wszyscy Polacy uważają, że trzeba przegonić wszystkich migrantów.
Тобто це не виглядає так, що всі поляки вважають, що треба виженути всіх мігрантів.
Nie jest tak, uważam, że nadal jest to bardzo głośna, niestety, ale nadal mniejszość.
Я вважаю, що так, це галас, але це галас меншини.
I teraz naszym obowiązkiem jest zadbać o to, żeby ta mniejszość się kurczyła, a nie rosła.
І наш обов'язок подбати про те, щоб ця меншість, ця меншина, вона зменшувалася.
Дякую.
Щиро дякуємо вам за розмову. Дякуємо вам ще раз за підтримку України. Це для нас просто безцінно. Я нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Маґдалєною Бєят, віце-спікеркою Сенату Польщі. І далі ми пропонуємо подивитися новини сайту від Євгенії Мотрич. А ми ж повернемося до розмови з гостями після короткої паузи.